Всім привіт, мої друзі! Зараз я розкажу о том, чого я зараз розмовляю українською мовою. Ну, зараз я, як завжди, граю більше більшинство гру, яку я більше не люблю, і дуже часто я за неї програю. <clears throat> Так, ладно. Так от. Мені вже надоело просто розмовляти російською, так як вона мені не гарна. Я відкрию секрет, вже, мабуть, вже до вже знаєте. Я українка. Я не живу в Росії, а живу в Україні. Ну, хоча скін похож на другий. Хочу сказати. Я не люблю Росію, ведь я живу в Україні. А це все був експеримент. Я раніше, як сказати, до війни робила, любила росіян, потім я трішки розлюбила, потім я вже максимально розлюбила і не люблю Росію. І виход. І в мене на відео завжди нема ніяких голосів, так як я прошу своїх батьків, щоб вони не іздавали свої звуки. Типу, по типу розмовляти, общатися і, головне, кричати. Більше потрібного нема. А вже познайомитись, познайомитись з українською мовою і змиритися з цей, з, з моєю рідною мовою. Ну, а ми будемо проходити, е, як сказати, башню. Башню ада. У мене просто на російській написано. Да, ну, і якщо я переведу на український, то воно все буде англійське, конечно. Книжка, як там кажуть, ці взрослі, як типу подростки, ну, типу подростки, ну їм насправді по дванадцять років. А мені та вісім. Да. Не осуждайте, будь ласка, мене. І що, що в мене такі геніальні скіни? Що ви мені зробите, це мій? А я не знала, що це таке. А я не знала, да, це мій орі... а- а- оригінальний скін. Я знаю, що у кожного може бути, але це мій скін. <laughs> Ну, звісно, мій собственный. Ну, може хто-то повторити. Ну, у всіх теж красиві скіни. І я не осуждаю за скін, як по суті доната. От в мене, наприклад, донатний скін. І я не хвастаюсь, я просто знімаю відео. Ну мені просто подобається цей скін. Що мені зробити? Його викинути? Мені що, удалити Roblox на всіх? Дякую тобі велике. Хм.
Я дуже люблю це. Зараз в мене п'ятнадцятий рівень, як ви вже можете узнати. Я тепер вже не боюся ваші ці стекляшки. Які стекляшки? А, ці світяшки. Світяшки, я вас вже не боюся. <laughs> Так що можете вже промовчати. Помовчи, стекляшки. Ха-ха, чого вона не сократила путь, але ладно. У всіх дуже геніальні класні скіни. Мені даже нравятся недонятні, недонятні, недонатні скіни. Вони теж красиві, є геніальні багато красивих речей в Роблоксі, які вони коштують в об... абсолютно безкоштовно. А навіщо придумувати таку штуку, якщо у нас вже у нас є щит? Щит, який нас захищає від цього лазера. Оу, а я вже цієї штучки-дрючки не боюся, так що помовчи, ця штучка-дрючка. Хопа. Я вже її не боюся, можу поспокійно просто походити. Ні, не ускоряйте, будь ласка, не ускоряйте час, я хочу пройти. Ах, які вони наглі, ладно, я зможу сама досигнути. І я ускорю теж. Мене не покидайте, я хочу ускорити цей час. Хоп. Я досигла! Уху! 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 Вісім. Ну, я хотіла просто ускорити. Е, пробачте мене, якщо ви там до сих пор проходите. Є щит. І я, кстати, накопила. Я накопила на щит. Надіюсь, мені подякують. Я напишу, конечно, по-русски. Что куплять щит. Так, вот так все. Куплять. Да я. Да, все. Сохранить. Треба, щоб час пройшов, щоб треба було б купляти цей щит. Блін, це ж одне ж то саме. Що це таке? <gasps> Блін, я вдарилася, моя головешка. Ладно, так, ой. <laughs> Блин, ну так тут достаточно сложненько. Ой, давай вы так куплять. Хм.
Так, ну що там ждемо, ждемо, ждемо. Так, поки ніхто нічого не пише. Що? Да. Давай почекаємо, хто ще буде у нас писати там. Почекаємо, почекаємо трішки. Ой, так, чекаємо. Так, ніхто більше не пише, значить, купляємо так. Опа. Все. Написали сяпки. Якщо ви не знаєте, що це таке, я знаю. І це типа як дякую. Перевожу просто. Ой, як залізти, ой, як залізти. О! Я змогла. <laughs> Тепер я не боюся вас, скелетончики так. Там собака гавкає. <coughs> На вулиці. Дуже странно. Дуже-дуже-дуже може. Я перший раз записую відео, де я купляю, допомагаю, е, як сказати, не донатерам. І це такі миленькі вони. Я не люблю таких агро, як сказати. Вот. І ми дійшли до цього моменту, де у нас є щит. Хорошо, що я купила його і накупила, то було б капець. Я вже пригну. Нам нічого не буде, якщо у нас є щит. Ми можемо натупити на лазер, то щось таке, то стояти А Ф К, то нам нічого не буде. Надеюсь, там цей чувачок спіє. Спів. Хорошо. Нас так, як завжди, сверлить там щось таке там наверху. Не могу падать. Ой, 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 ой. Ой, <laughs> я застрягла. Оп, все, залізу спідран. Блін, чого вона відійшла? У нас щит то був купон. Я чуть не нажала на щоб закінчити так. Ого, ого. Дівне, вони такі так. Е... Нічого всі розходяться, що таке? <laughs> Блін, а дуже сложно. Блін, блін. Ні, це не надо. Ну, всім пока.